Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас в гості завітав постійний наш телеглядач із Рахівщини Мирослав Савляк. Він вийшов один раз нас переможцем, правда ж, Оленко?
Так, так.
Мирославчику, розкажи, в якому ти селі проживаєш, звідки приїхав до нас?
Я із села Костилівка.
Правильно, молодець. У нас казкова передача, Мирославчику, правда ж? Яку ти нам казочку розповіш?
Про троє кошенят.
Розповідай.
Жили собі троє кошенят: біле, сіре та й чорне. Гралися вони коло двора і тут побачили мишку. Кинулися за нею, а мишка скочила у глечик з борошном, а кошенята за нею. А із глечика вилізло троє білих кошенят. І помандрували вони собі далі. А тут бачать жабку, кинулися за нею, а жабка скочила в стару самоварну трубу, а кошенята за нею. А із самоварної труби вилізло троє чорних кошенят. І помандрували вони собі далі. Бачать у ставку рибку. Кинулися за нею, а рибка собі попливла геть із ставка, а із води вилізло троє мокрих кошенят. Дорогою вони обсохли і стали, як були. Чорне, біле та й сіре.
Ой, яка гарна казочка. А хто тобі розповів таку гарну казочку?
Мама.
А як маму звати?
Мар'яна.
А віршик ти нам якийсь розкажеш? Розповідай.
Він називається «Молитва дитини».
Ой, який гарний віршик.
Рано, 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 раненько, вмийсь росою біленько.
Витрусь рушничком гарненько, тим, що ненька вишивала, щастя радості бажала. Вмиюсь і помолюся, зійшли, Боже, ласки на дітей маленьких, щоб ми виростали на потіху неньки. Май, Боже, в опіці всю нашу родину, глянь ласкавим оком ще й на Україну. Зійшли, Боже, миру на нашу державу, щоб ми виростали і війни не знали.
Молодець, Мирославчик, молодець, такий гарний віршик розповів нам. Так, Людмила Іванівна?
Звичайно, дуже гарний. А ти свою маму любиш?
Угу.
А опиши свою маму, яка вона в тебе?
Добра.
А ще яка?
Гарна.
Гарна, а очі які в неї?
Зелені.
Такі, як в тебе? На кого ти подібний?
На маму.
<laughs> А побажай мамі щось свої. Що ти мамі своїй побажав би? А ти маму слухаєш? Слухаєш маму? А що ти допомагаєш мамі?
Мию посуд.
Ти любиш мити посуд?
Молодець.
Ой, Оленко, бачиш, а ти не любиш мити посуд. Який гарний хлопчик.
Не люблю.
<laughs> Господар.
Пораз, коли мама вже не годна мити посуд.
А коли вона може бути негодна мити посуд?
Я сам їй кажу, аби, то вона мені дозволяє.
Та коли стомиться, ти кажеш: мамо, ти стомилася, можна я тобі допоможу?
Або коли в неї багато роботи, то я помию замість неї посуд, та й холодильник мив замість неї.
Молодець, Мирославчику.
Добре, побажай щось своїй мамі і всім мамам в Україні. Що би ти побажав?
Добра.
Так, ще.
Миру.
Молодець.
Любові, правда ж? І ти будеш завжди слухняним, правда ж? І будеш гарно вчитися. Тобі теж хочемо подарувати невеличкий подаруночок, щоб ти ось таку будеш ловити рибку. Візьми, будь ласка. Так, такий сувенір, іграшку. І, звичайно, книжечки Юлії Драгун «Зернятка мудрості» і розмальовку. Хто це намальований?
Чоловік-павук. То був хлопець.
Правильно. Так.
Його звали Га.
Тримай іще, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. Бачиш, які тут є фрагменти казочок? Будеш розглядати дома. За допомогою книжкової закладки будеш собі позначати сторінки. А що це тут, я бачу, ти щось приніс?
Для дівчинки Оленки.
Це мені?
А що це таке?
То мама зробила.
Отакий подаруночок на хвостики нашій Оленці. Добре, а ну давай, Оленко, приміряємо тобі.
Дякую. Ой, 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 дякую, Мирославчику, дякую тобі. Ой, ой, Людмила Іванівна, допоможіть мені.
Боже, як гарно, ми мамі твоїй Мар'янці теж дуже дякуємо.
Дякую, дякую.
Добре.
Малята, а зараз ми з вами будемо дивитися мультфільм. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.